Знайомтесь, Арнольд, і здається, він взагалі не налаштований на зйомки нової серії. Ану, піднімай дупу, кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили 18 тисяч доларів добровольцю, який пролежав 70 днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко. Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже. Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені – 370 днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав 5% м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, а стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає. Свята бавовна, Арнольде, на що ти перетворився? Я ж пожартував з приводу снайпера. Так довго відлежувати дупу шкідливо. Вставай! Шкода, що ми ще не випустили серію, де перетворюємо тебе на кота. Тоді ти міг би лежати в одному місці роками без жодних халеп.